Найбільше населення, найбільший експорт, друга економіка світу за номінальним В В П, четверте місце за площею. Такою ми сьогодні знаємо Китайську Народну Республіку. Проте, як і у випадку із Совєтським Союзом і Московією, під вивіскою Марксистсько-Ленінської Соціалістичної Республіки приховується стара і не дуже добра Китайська імперія, яка змогла пережити і зміни династій, і неодноразові періоди роздробленості, і навіть завоювання іншими державами, при цьому не втративши жаги до експансії. А стало це можливим завдяки кільком особливостям цієї без перебільшення унікальної цивілізації. Про них, власне, сьогодні і поговоримо. Китай, як і будь-яка імперія, тюрма народів. Офіційно тут нараховується п'ятдесят шість національностей. Реальна ж кількість етнічних груп значно більша, адже на цій величезній території існує двісті дев'яносто дві живі мови. Носіями кожної з них є від кількох тисяч до десятків мільйонів людей. дев'яносто два відсотки населення складає титульна нація хань. Китай, як і будь-яка імперія, експансивний. У китайців купа невирішених територіальних суперечок з іншими державами. І якщо відносно недавнє приєднання Гонконгу і Макао з першого погляду здається доволі логічним, то всі інші претензії Китаю як на суші, так і на морі нічим іншим, окрім імперських амбіцій, навряд чи можна пояснити. А ще не забуваймо про окуповані території, які цинічно називають автономними районами у складі так званої ка ен ер. Ну і знов-таки, як і будь-яка гарна імперія, Китай хоче величі. Звідси і маріонеткові уряди в країнах, що розвиваються, і мегапроєкти по всьому світові, Олімпіада, ШОС, БРІКС, ядерна зброя, Кім Чен Ін – все заради того, щоб показать кузькіну мать клятим американцям. І як не дивно, винні в усьому цьому неподобстві не комуністи, не москалі, не європейські колоністи, не монголи і навіть не рептилоїди. Насправді, просто такою є природа нації хань, і по-іншому історія, напевне, скластись не могла. Знайомтесь, це Хуанхе або Жовта річка. Саме навколо неї в епоху неоліту жили предки сучасних ханців – хуася, які за пару тисяч років розселилися по всій великій китайській рівнині. З самого початку хуася були схильні до експансії. По-перше, вирощували вони просо, а тому екстенсивне господарювання, якого вимагала ця сільськогосподарська культура, змушувало їх постійно освоювати нові території. А по-друге, Постійна взаємодія з кочовими племенами зробила їх доволі войовничими і дуже згуртованими. Але на відміну від інших завойовників, приходячи на нові землі і знайомлячись з іншими племенами, хуася не поспішали всіх вирізати чи взяти в рабство. Натомість вони активно переймали культурні й технологічні здобутки місцевих мешканців і змішувалися з ними. Завдяки цьому сформувався універсальний етнос, здатний пристосовуватись до будь-яких умов і з легкістю асимілювати сусідні народи. Місцева історіографічна традиція починає відлік китайської державності від кінця третього тисячоліття до нашої ери, періоду існування легендарної династії Ся. Скоріше за все, засновник цієї династії Юй, така ж міфічна постать, як і наші Кий з братами чи римські Ромул і Рем. А тому ми перескочимо до середини другого тисячоліття до нашої ери і появи першої реальної китайської держави династії Шан. Окрім писемності, агротехніки і різноманітних технологій, хуася також запозичили у більш розвинутих південних племен ідею складної організації суспільства з нерівністю, чиновниками, податками і людськими жертвоприношеннями. Як же без них? А коли перші поселення в басейні Хуанхе стали багатими і густонаселеними, знайшовся достатньо сильний і амбітний правитель одного з них, який вирішив: далі так жити не можна, що ми дійсно як варвари, треба піти повоювати сусідів, об'єднати розрізнені міста і створити нормальну, централізовану державу бронзової доби. Для контролю над підкореними територіями шан використовували як військову силу, в якості цієї сили часто виступали їх союзники з кочових племен, так і ідеологію. Вони адаптували традиційне поклоніння духам предків, характерне для осідлих рисоводів, під свої потреби і створили культ давнього правителя, спільного предка для всього народу. Ця ідея непогано зайшла місцевим жителям, набагато менше їм подобався деспотичний стиль правління шан. А тому не дивно, що їх союзники з кочового племені Джоу, скориставшись наростаючим невдоволенням населення постійним підвищенням податків, вдерлись у столицю і захопили владу в державі. Проте культура хуася була настільки успішною, а їх самих було вже так багато, що Джоу стали першими завойовниками, які асимілювались і просто стали новою китайською династією. Щоб не виникало питань з переходом влади, вони також підлаштували свої вірування під традиції місцевого населення. Ну а щоб не повторити долі попередників, Джоу роблять намісниками на підконтрольних територіях своїх родичів. А місцеві еліти висилають куди подалі. Вони також дещо послаблюють податкове навантаження і контроль столиці над провінціями. Спершу ці реформи гарно спрацюють, і держава Джоу буде швидко рости і розвиватись. Але буквально за двісті з лишнім років Такий підхід, звичайно ж, приведе до феодальної роздробленості. Період феодальної роздробленості, першу половину якого поетично називають весни і осені, а другу більш буквально воюючі царства, важливий в першу чергу тим, що в цей час формуються засади китайської філософії і основні принципи взаємодії влади і населення, які і досі не втратили актуальності. В умовах постійної зміни кордонів і появи все нових і нових удільних князів, кожен з яких без зайвої скромності називав себе сином неба, формальність влади поступово втрачає своє значення. На перший план виходять традиційні взаємини, засновані на повазі до старших. Цю концепцію взяв за основу свого філософського вчення найсуворіший старий дід за всю історію людства – Конфуцій. Він бачив державу як одну велику сім'ю. Піддані мали поважати царя як батька, а правитель мав піклуватись про населення так, ніби вони всі його діти. Водночас підлеглі не тільки могли, а й повинні були оскаржувати царські укази, якщо ті здавались їм нерозумними. Конфуцій наголошував на великому значенні освіти, щоб наділені владою люди не просто займались здирництвом, а мудро керували суспільними процесами. Також однією з основних засад цього вчення було те, що кожен від вана до простого фермера мав виконувати свої обов'язки старанно і чесно, керуючись в першу чергу не власним збагаченням, а спільним добробутом. Но якщо ти бачиш, що ван поводить себе неправедно, не прислухається до порад і не піклується про своїх підданих, то навіщо влаштовувати повстання? Просто піди шукати кращого місця для життя. Китай великий, є де розгулятись. Ну або почекай, поки твоє село не завоює сусіднє царство, а це неодмінно станеться, якщо ним керує мудрий і гідний володар. Таким чином, поступово зростає роль чиновників в управлінні державою. Аристократія займається здебільшого війною, розвиваються ремесла і торгівля, шириться плюралізм політичної і суспільної думки. Але конфуціанство добре працювало тільки на багатих і густо заселених землях сходу і півдня Великої Китайської рівнини. Пам'ятаєте, я згадував про еліти, яких Джоу висилали взаємодіяти з кочівниками? Одні з таких вигнанців, закріпившись на заході, створили власну державу Цінь. Ці жорстокі лідери, які змогли вистояти не тільки в постійній боротьбі з різними войовничими племенами, а й тяжкими природними умовами, і чути не хотіли про батьківську любов царя до народу і поради від підлеглих, як краще правити. Їм більше до вподоби були ідеї засновника школи легізму Шан Яна. Згідно його бачення, успіху можна було досягти тільки централізацією влади, мілітаризацією і розвитком, в першу чергу, землеробства, а не ремесел і торгівлі. Будучи першим радником при одному з цінських царів, він провів ряд жорстоких і радикальних суспільних та політичних реформ, які в поєднанні з прогресивними економічними нововведеннями виявились на диво ефективними. Яскравими прикладами таких реформ є введення права власності на землю з одного боку і система кругової поруки з іншого, коли за найменшу провинність карали не одну особу, а одразу цілу сім'ю чи общину. Найпопулярнішими покараннями були смертна кара і державне рабство. Завдяки цьому потужність царства Цінь починає швидко зростати. І вже через якихось сто років молодий правитель на ім'я Їнь-Джен зможе підкорити шість інших царств, створивши імперію, яка вперше об'єднала весь Китай. Правління першого імператора було, м'яко кажучи, неоднозначним. На тільки-но підкорених землях він проводив ту саму політику, що забезпечила піднесення царства Цінь, але вже в значно більших масштабах. Крім того, Їнь-Джен, як і його попередники, вдало використовував здобутки місцевої культури у власних цілях. По-перше, він з радістю приймає не тільки титул сина неба, вигаданий Джоу, а ще й оголошує себе наступником міфічного жовтого імператора, вигаданого Шан. Так Їнь-Джен отримує нове ім'я – Цинь Ши Хуанді. Водночас він забороняє конфуціанство та інші філософські школи і традиційні народні вірування. В централізованій державі, яку будував Цинь Ши Хуанді, не було місця іншим богам, окрім імператора, і жодним думкам, окрім його волі. По-друге, йому стала в нагоді велика кількість високоосвічених чиновників попередніх держав. Їх він реорганізовує і стимулює конкурувати один з одним за більш престижні посади, всіляко винагороджуючи їх лояльність і жорстоко караючи за відверте нехтування законом. Це тільки розпаляло азарт нового чиновництва, адже відтепер родовитість не мала жодного значення. Будь-хто завдяки власному хисту в політичних інтригах міг злетіти до небес, хоча і кожну секунду свого життя ризикував головою. В економіці також здійснювалась централізація. Імператор суворо обмежив вільну торгівлю. Було встановлено державний контроль над найприбутковішими галузями економіки – сільським господарством, сольовим промислом і металургією. Стандартизовано монети, міри, ваги і податкову систему. Цинь Ши Хуанді широко відомий своїми великими будівництвами – дороги, канали, оборонні споруди, палаци і так далі. Будували це все добро або раби, ряди яких постійно поповнювались за рахунок вище згаданої системи кругової поруки, або вільні фермери, яких регулярно забирали на примусові державні роботи. Цинь Ши Хуанді запам'ятався нащадкам і іншими своїми божевільними розвагами, але про них ми говорити не будемо. Головне, що довго народ витримувати такі знущання, звісно ж, не міг, А тут іще стався ряд природних катаклізмів, які спричинили масовий голод. Почались розмови про те, що неправедний володар втратив підтримку духів предків і неба. Та й неконтрольоване посилення влади чиновників нічим добрим закінчитись не могло. Після смерті першого імператора його радники спробували узурпувати владу, але вже почалось. Почалось те, чим ханці знову і знову з задоволенням будуть займатись впродовж наступних тисяч років – всенародне повстання. Династія Цінь, яка створила першу об'єднану китайську державу і за задумом її засновника мала проіснувати десять тисяч років, витримала всього п'ятнадцять і згоріла у вогні народного гніву. Завдяки жорстокому правлінню першого імператора і спільним зусиллям задля повалення його режиму, жителі Великої китайської рівнини нарешті зрозуміли, що вони тепер один народ. І нехай говорять вони різними мовами і виглядають по-різному, об'єднує їх щось набагато більше. Китайці насправді не хотіли залишатись зовсім без імператора, а тому ніхто не заперечував, коли один із лідерів повстання отримав небесний мандат на правління і заснував нову династію Хань. Деякі особливо людожерські закони Цінь буде скасовано, повернуться конфуціанство і традиційні ритуали. Проте успішні реформи залишаться майже без змін. Так, ханцям не подобались примусові роботи, катування і обмеження в усіх сферах життя, але те, що допомагає вижити і розбагатіти, гідні нащадки Хуася завжди радо приймали. Особливо гарно приживуться армія чиновників, доноси і хабарі, а також традиція суворо дотримуватись букви закону лише тоді, коли це вигідно. На цьому розповідь про історію Китайської імперії, як на мене, поки що можна завершити. Адже зі встановленням династії Хань остаточно оформилась титульна китайська нація, і далі нічого кардинально нового відбуватись не буде. Неправедна політика, втрата небесного мандата і почалось. На хвилі повстання або з'являється нова династія, або починається тривалий етап роздробленості. Або приходять завойовники, асимілюються і стають черговою китайською династією. А потім знов у імператора їде дах, і знов почалось. І так дві тисячі років. Скільки ще протримається нинішня династія, чи партія, чи політбюро, чи як вони себе там називають, подивимось. Одне можна сказати напевне, рано чи пізно і вони дограються. Зате ханці з нами точно надовго.